Ubisoft анонсували нову частину легендарних героїв магії та меча, але є один бруднодупий нюанс. З'явилося більше подробиць про майбутній ремейк Silent Hill два. Avowed може перетворитися на другий RedFall. Obsidian вже ступили на дуже слизьку стежку. Activision страшенно перелякалися, що модери зіпсують їм реліз нової колди. Valve нарешті офіційно анонсували свій новий шутер. Ще трохи подробиць про майбутній Stalker два і з'явилася невеличка кількість інформації про майбутню Mafia. І звичайно ж, це ще не все, про що ми з вами поговоримо в цьому вже сто сьомому випуску ігрових новин. Нагадую, що ви на українськомовному і суперрусофобському каналі Eternal Play U A, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Зараз дуже важко робити регулярний контент, бо знову почалися відключення світла і, мабуть, мені варто продовжувати свою роботу над моєю автономністю, щоб ми могли з вами бачитися частіше або навіть проводити стріми, коли немає світла. Якщо у вас є бажання допомогти мені в цьому та підтримати розвиток моєї творчості вашою гривнею, то я буду безмежно вдячний за одноразовий донат, чи якщо ви оформите, наприклад, спонсорську підписку на Ютубі. Ну і традиційно протисніть вподобаєчку та напишіть коментар для кращого просування відео алгоритмами Ютуба і підпишіться, якщо ви тут вперше. І дзвоник увімкніть для того, щоб сповіщення отримувати. Також не забувайте про наше військо, донатьте будь-які суми і підтримуйте важливі збори, яким довіряєте. Кожні ваші навіть чотири гривні важливі і допомагають перетворювати московицьке бидло, яке приперлося на наші святі землі, на їжу для диких тварин. Сподіваюсь, ви вже сидите зручно або зробили потрібну гучність, якщо просто мене слухаєте. Приємного перегляду чи прослуховування. Ми починаємо. Розробники з Obsidian, здається, вже остаточно вирішили вляпатися в скандал і один в один повторити долю RedFall. На подкасті Iron Lords арт-директор Avowed Метт Хансен розповів, що на консолях Xbox гра працюватиме в тридцять кадрів на секунду. Такий мув дозволить покращити візуальні ефекти, освітлення і загалом графіку в грі. Також геймдизайнер намагався запевнити геймерів, що для однокористувацької гри зовсім не обов'язково грати в шістдесят еф пі ес, і що, не дивлячись на більш низьку кадрову частоту, гра працюватиме плавно і не дратуватиме гравців. Тобто з великою ймовірністю ми з вами можемо отримати щось жахливе на кшталт висеру від Arkane Austin. Також стало відомо, що у новій рольовці буде величезна кількість фіналів. Даючи інтерв'ю на Gamescom дві тисячі двадцять чотири, геймдиректор Avowed Керрі Пателя розповіла журналісту ай джі ен, що буквально кожне рішення гравця впливатиме на перебіг подальших подій і змінюватиме кінцівку на іншу. Ба більше, враховуватимуться всі рішення гравця, як в основних сюжетних, так і в додаткових необов'язкових квестах. І, мовляв, з цього витікає, що в грі буде двозначна кількість фіналів.
Скільки це двозначна кількість фіналів, біс його зна, може десять, а може дев'яносто дев'ять. Також керманичка проєкту повідомила, що навіть гравці, які не знайомі зі всесвітом Pillars of Eternity, а саме в ньому відбуваються події Avowed, легко поринуть в суть подій і розберуться, що тут і як. Реліз Avowed був нещодавно перенесений, і тепер іграшка має вийти вісімнадцятого лютого наступного року на консолях Xbox та П К, і в перший день виходу опиниться в каталозі Game Pass. Студія Bloober Team продовжує активну рекламну кампанію ремейку Silent Hill два і оприлюднила новий сюжетний трейлер. Він присвячений персонажам проєкту та сюжетній зав'язці. Все відбувається, як і в оригіналі. Джеймс Сандерленд приїздить у місто Silent Hill для того, щоб відшукати свою дружину, яка вже, до речі, вмерла, але він про це ще не знає. Загалом сюжет повністю відповідає оригіналу, не враховуючи деяких нюансів. Журналісти, яким вдалося пограти в предрелізний білд, хвалять гру за чудову графіку, яка вже на сьогодні суттєво відрізняється від того, що ми бачили в кількох останніх трейлерах, і чудово передану атмосферу оригінального проєкту. Польські геймдизайнери повністю переробили боївку та деякі головоломки, але всі інші ключові елементи залишилися недоторканими. Щодо бойової системи, зокрема, була додана можливість ухилятися від атак, прицілюватися та виконувати інші тактичні прийоми. На YouTube-каналі V G C також з'явилося двадцятисемихвилинне ігроладне відео, з якого стає зрозуміло, що автори ремейку суттєво розширили ігровий всесвіт і надали гравцям можливість потрапити до будівель та локацій, які раніше були недоступні. Деталізація самого міста та внутрішнього інтер'єру кімнат на дуже високому рівні. Продуктивність гри також порадувала тестерів. На PlayStation п'ять вона працювала в стабільних шістдесят кадрів на секунду, а просідання відчувалися лише на кількох окремих локаціях. Реліз ремейку другої частини Silent Hill очікується на восьме жовтня поточного року на П К та PlayStation п'ять. В грі також передбачений український текстовий переклад, за що польським геймдизайнерам та видавцю окрема величезна подяка. Французька Ubisoft абсолютно неочікувано анонсувала чергову частину легендарних героїв меча і магії, яка отримає підзаголовок Olden Era, і опублікували трейлер, присвячений цій події. Нова гра буде приквелом до першої частини франшизи і позиціонується, вибач господи, розробниками, про яких ми з вами поговоримо за хвилину, як гра, яка має повернути серію до витоків і має стилістично нагадувати третю частину, яка найпопулярніша серед всіх інших. Події цієї частини розгорнуться на континенті з назвою Джадам. У героїв та фракцій будуть власні унікальні здібності, і гравці матимуть змогу докладно налаштовувати використання артефактів та заклинань. В Olden Era буде багатокористувацький режим, редактор мап, шість фракцій, за які можна грати, і три мультиплеєрні режими. Все це дивовижно і мало б особисто мене порадувати, бо скільки часу було вбито за третіми героями, навіть порахувати важко. І хотілося б доторкнутися до чогось схожого, але, мабуть, цього не трапиться ніколи.
Бо юбіки вирішили віддати розробку гри випадково росіянам з контори Unfrozen, які перевзулися в кіпріотів. Втім, як і завжди вони це роблять. У них був, чи навіть, можливо, ще є досі офіс у Санкт-Петерберзі, а деякі співробітники цього офісу працюють у студії і зараз. На сторінці в LinkedIn зазначено, що в цій шараш-конторі працює купа істот з прізвищами, схожими на московицькі. А головне мурло цієї лавочки хтось Денис Фьодоров. Коли здійнявся галас, що Ubisoft працює з росіянами, ці потвори почали ліпити свою чергову брехню, що вони, мовляв, ніякого відношення до боліт не мають, вони вже справжні кіпріоти і не треба лахматить бабушку. Буцімто вони не збираються продавати гру на Московії та Білорусі, хоча це не їм вирішувати, а те, що вони розтеревенили по всьому Лаптістану, що вони роблять супер-пупер гру, то все провокація і нічого такого не було. Ну ми то з вами, я сподіваюсь, все розуміємо чітко. До купівлі ця шляпа не придатна, в якому б стані вона не вийшла і якою суперкрутою б не стала, що мало ймовірно. Бо особисто я не бажаю вкладати гроші в будівництво ракет, які згодом падатимуть нам з вами на голови. Це має вийти в другому кварталі двадцять п'ятого року у дочасному доступі, а потім реліз біс знає коли. Сподіваюсь, що московити обісруться в черговий раз і зроблять суцільне лайно. Шкода тільки, що вони своїми конченими кривими руцями торкнулися легендарної франшизи. Ці мразоти на це не заслуговують. Ubisoft, а вам жовта картка. Як можна було так вчинити? Невже немає на всій планеті нормальних студій, окрім цих вилупків? Керівник ігрового підрозділу Microsoft пояснив, що Indiana Jones and the Great Circle з'явиться на платформі PlayStation, бо їхній експеримент зі зливом ексклюзивних проєктів на конкуруючу платформу виявився успішним, і тепер вони хочуть робити більше, що б це не означало. Спенсер вважає, що успішність, наприклад, Sea of Thieves, яка продалася тиражем один мільйон копій на PlayStation п'ять, є показником того, що, цитата, «наші ігри стають сильнішими», кінець цитати. Bethesda, в свою чергу, опублікували системні вимоги для майбутнього екшену про Індіана Джонса, який, як не дивно, буде доволі вимогливим до заліза вашого П К. Зараз ви бачите ці циферки на своїх екранах, і це лише мінімалки. А якщо буде бажання пограти на ультрах та з увімкненими всіма графічними штуками, то вже, мабуть, варто шукати пункт прийому нирок. Indiana Jones and the Great Circle вийде дев'ятого грудня на П К, Xbox Series та поповнить каталог Game Pass, а навесні наступного року з'явиться на PlayStation п'ять. Нова частина Мафії, яка була анонсована на Gamescom Opening Night Live, перенесе геймерів до Сицилії початку двадцятого століття і стане приквелом всіх трьох частин франшизи. Президент студії Hangar тринадцять, яка працює над грою, Нік Бейнс, розповів, що нова гра повернеться, так би мовити, до коріння того, що фанати люблять у франшизі Мафія, і запропонує гравцям, цитата, глибокий лінійний наратив. Геймдизайнери обіцяють розкрити більше подробиць в грудні поточного року, а реліз запланований на двадцять п'ятий. Сподіваюсь, що нова Мафія витримає конкуренцію з джі ті ей шість.
Ubisoft та Massive Entertainment розповіли, які будуть доступні в комп'ютерній версії пригодницького екшену Star Wars Outlaws. Проєкт підтримуватиме величезну кількість сучасних графічних технологій, а користувачі, у яких встановлені відеоадаптери від Nvidia, матимуть ще ширший арсенал таких технологій. Геймдизайнери повідомляють, що гравці матимуть можливість насолоджуватися ігровим процесом з необмеженою частотою кадрів, підтримуватимуться ультраширокі монітори або можна буде під'єднати навіть кілька моніторів. Гра була спеціально оптимізована під процесори Intel чотирнадцятого покоління, використовуватиметься динамічне освітлення з технологією R T X D I від Nvidia, трасування променів для реалістичних тіней відображень та глобального освітлення. А якщо продуктивності недостатньо, то завжди можна буде зашакалити картинку за допомогою D L S S три п'ять, Intel X E S S один три або A M D F S R три крапка нуль, чи спробувати навіть генерацію кадрів. Ну і звичайно ж докладні налаштування графіки та всіх елементів геймплею. Нагадаю, що пригоди Kay Vess мають з'явитися на Xbox Series, PlayStation п'ять і П К вже тридцятого серпня. Компанія Valve нарешті вирішили офіційно оголосити про розробку багатокористувацького шутера від третьої особи ні не Half-Life три, а Deadlock, до якого вже кілька тижнів блукають злиті ролики з геймплеєм. Це все робили самі тестувальники, які були долучені до гри за системою запрошень. Багато хто з них ігнорував обмеження, встановлені Valve на обмеження публікації матеріалів по грі. Це був такий хитрий хід, щоб популяризувати проєкт, або чиясь недбалість, поки що невідомо. Але догралися до того, що на гру ще до її анонсу з'явилася стаття з оглядом у виданні The Verge. Тепер Valve вже офіційно зняла обмеження на публікацію матеріалів по грі і відкрила сторінку в Steam. Сподіваюсь, що ми тепер будемо більше отримати інформації по забавці з офіційних джерел. Дата виходу, звичайно ж, поки що невідома. Supermassive Games на YouTube-каналі I G N опублікували свіжий ігроладний трейлер до свого майбутнього горор-платформера Little Nightmares три, в якому гравці побачили більш ніж п'ять хвилин справжнього ігрового процесу. У відео ми бачимо двох протагоністів – Лоу і Елон, які намагаються пробитися крізь колись процвітаюче місто Метрополіс, яке перетворилося на руїни. Герої на своєму шляху зустрічатимуть моторошних монстрів, які не здатні дати відсіч, а можуть лише сховатися або спробувати втекти. Кожен з головних героїв має власну зброю, за допомогою якої вони розв'язуватимуть головоломки, створюватимуть нові альтернативні шляхи та активуватимуть різноманітні механізми. Гравці під час своєї подорожі також знаходитимуть нові цікаві і корисні предмети, які в подальшому можуть допомогти у проходженні гри. Реліз Little Nightmares три запланований на двадцять п'ятий рік на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series, Switch та П К.
А тепер поговоримо про гру, від якої горять московицькі пукани, як їхня стратегічна нафтобаза. Вони не знають, що робити, чи ненавидіти українську гру, чи любити, чи хейтити її, чи розповідати про позитивні моменти. І не можуть зізнатися своїй тупорилій публіці, що в глибині своєї чорної душі вони чекають на неї і будуть в неї грати, і будуть пиляти мільйон відосів по кожному сантиметру зони, бо вони кончені, дволикі і брехливі гниди. Українські розробники з G S C Game World продовжують підігрівати цікавість публіки і підривати москальські сраки своїм майбутнім шутером Stalker два Heart of Chornobyl. І здається, їм поки що все вдається. Українське творіння увірвалося у п'ятірку найочікуваніших проєктів у Steam, з чим наших творців можна привітати. Це просто фантастичний результат. Як і обіцяли автори забавки, вони привезли свіжу демку на Gamescom дві тисячі двадцять чотири, де журналісти великих ігрових видань та інші фахівці мали змогу в неї зіграти. Всі тестувальники зазначили, що технічний стан гри за останні кілька місяців дуже суттєво покращився, якщо порівнювати його з попередньою демкою, в яку їм теж довелося зіграти на минулих івентах. Джон Лінеман з порталу Digital Foundry зазначив, що він вражений технічним станом гри. Шутер працював дуже добре на консолі Xbox Series X і видавав стабільні шістдесят кадрів на секунду, хоча консоль при цьому дуже сильно грілася. Він припускає, що в грі не буде режиму якості графіки для консолей, а гра працюватиме тільки в шістдесяти кадрах на секунду. Том Ворен з видання The Verge сказав, що він в захваті від Сталкера і впевнений, що грою будуть задоволені і консольні, і комп'ютерні геймери. Загалом майже всі, хто мав змогу доторкнутися до демки, вкрай задоволені якістю графіки і величезною кількістю деталей. Деякі рецензенти навіть порівнювали новий Сталкер з Red Dead Redemption два за увагу до деталей. Все це стало можливим завдячуючи в першу чергу дуже крутому і гнучкому рушію Unreal Engine п'ять, і також тому, що автори гри відмовилися від використання штучної генерації об'єктів у ігровому всесвіті. Про це у своєму інтерв'ю порталу пі сі Gamer розповів технічний продюсер Сталкеру Євген Кулик. Він каже, що на сьогодні новий шутер – це наймасштабніший проєкт з відкритим світом, побудованому на рушії Unreal Engine п'ять. Зізнався також, що команда геймдизайнерів мала на меті використовувати процедурну генерацію для спрощення та прискорення роботи, але якість цієї роботи була занадто низькою, і джі ес сі Game World відмовилися працювати з цим інструментом. І тепер кожен метр з шістдесяти квадратних кілометрів зони зроблений вручну. На це пішло дуже багато сил, але команда студії не шкодує про своє рішення. Геймдиректор проєкту Євген Григорович також поспілкувався з журналістами і розповів трохи подробиць, з чим зіткнуться геймери у новому шутері. Він зазначив, що найголовнішим завданням їхньої команди було надати гравцеві відчуття повної свободи, щоб була можливість піти до будь-якого куточка зони і робити все, що заманеться, використовуючи будь-яку зброю або виконувати сюжетні завдання в тому порядку, якому хочеться. Євген в черговий раз похвалився крутим і просунутим штучним інтелектом, яким вони наділили тутешніх ворогів. Вони діятимуть, виходячи з ситуації, і змушуватимуть гравця приймати дуже швидкі рішення, відстрілюватися, ховатися, тікати чи заощаджувати набої. Якщо гравець забариться або помилиться, вороги можуть оточити його та вбити. Тепер точно відомо, що в грі не буде системи репутації, і за певні аморальні дії гра не буде карати гравця, але деякі рішення геймерів все ж впливатимуть на ставлення до них певних представників різних фракцій. Також керманич розповів, що головний протагоніст Скіф матиме фізичні потреби, щоб постійно бути в гарній формі. Йому потрібно їсти, спати та пити, а також лікувати свої поранення. Наприклад, під час кровотечі може погіршитися загальний стан сталкера, і він почне погано бачити або його руки будуть тремтіти, що ускладнить прицілювання. І найцікавіше, що в грі буде три різні кінцівки, які можна буде побачити, лише пройшовши гру тричі. Серед іншого, на каналі I G N з'явився ролик, в якому Скіф зустрічає нам вже відомого найманця Шрама зі Сталкер Чисте небо. Як виявилося, він не помер. Також у відеоматеріалі ми бачимо кілька нових локацій, серед яких млин, радіолокаційну станцію Дуга, дитячий садок у місті Прип'ять та екрани для промивання мізків, які гравці бачили наприкінці того самого Чистого неба. Нагадую, що Stalker два Серце Чорнобиля вийде двадцятого листопада поточного року, і розробники обіцяють, що вони всіма силами намагатимуться встигнути відполірувати гру до ідеалу до цієї дати. Activision підсунули свиню в день релізу користувацького мода з назвою H два M для ремастеру Call of Duty Modern Warfare, що вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, і офіційно повідомили авторам модифікації, що вони забороняють її вихід. Мод мав додати до ремастеру мультиплеєрну частину з оригінальної гри дві тисячі дев'ятого року. Після того, як модери оголосили, що працюють над модифікацією, продажі Call of Duty Modern Warfare Remastered зросли настільки, що гра тимчасово стала найпродаванішим продуктом в Steam. Після заборони компанії Activision випускати модифікацію, фанати колди почали справжній review bombing і обвалили рейтинг гри аж до п'яти відсотків за останні тридцять днів. І проєкт отримав помітку виключно негативні, а загальний рейтинг впав до п'ятдесяти одного відсотка, знизивши оцінку до змішані. Ба більше, ком'юніті склало петицію, в якій вимагає у керівництва Activision дозволити реліз модифікацій. Один з авторів мода Watchful Wolf у своєму відео на каналі на Ютубі повідомив, що він припускає, що мод міг завадити маркетинговій кампанії Call of Duty Black Ops шість і знизити онлайн на бета-тестуванні, яке має розпочатися вже тридцятого серпня. На його думку, це є головною причиною, чому модифікація була заборонена. Ну, все як завжди, нічого нового. Activision примудряються просто на рівному місці вляпатися в таке страшне лайно, що прямо незручно навіть коментувати всі випадки, коли таке ставалося. Невже не можна було тихенько домовитися з модерами, щоб вони перенесли реліз мода на іншу дату, якось заохотити людей? А взяли і вчинили як свині, а отримали те, що тепер цей мод витік в мережу, і його все одно всі, хто хотів, встановлять, і все одно не будуть грати в Call of Duty Black Ops шість. Геніальний маркетинговий хід, еге ж, вистрілили собі прямо в яйця.
Норвезька студія Funcom продемонстрували двадцять сім хвилин реального геймплею свого майбутнього багатокористувацького виживача Dune Awakening, події якого розгортатимуться в світі Дюни на пустельній планеті Аракіс, де йде війна за прянощі. Проєкт створюється на рушії Unreal Engine п'ять. Розробники обіцяють гравцям величезний відкритий світ з масштабними битвами та мальовничими локаціями. У відео показали редактор персонажів, будівництво бази, наземну та повітряну техніку і дослідження всесвіту гри, перестрілки, крафтинг та інші цікаві механіки. Особисто для мене цей всесвіт є чимось особливим, тому я, може, і прискіпуюсь до кожної деталі. Але я вважаю, що гра виглядає якось не дуже приємно, враховуючи, на якому рушії вона побудована. Анімації якісь сокирні і смикані, і загалом картинка не дуже якісна. Сподіваюсь, що до релізу автори гри виправлять всі ці недоліки, і вона виглядатиме приголомшливо і гратиметься не менш чудово. Бо ми досі не знаємо точної дати виходу, але це може лише означати, що роботи ще доволі багато. Dune Awakening з'явиться на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. А на цьому у мене все на сьогодні. Якщо відос вам сподобався, то з вас вподобайка, коментар та підписка дзвоником, а ми з вами побачимось у наступному відео вже за кілька днів. Також готую для вас відео з релізами вересня, сподіваюся, що також встигну його опублікувати вчасно. Підтримуйте наше військо вашою копійкою, бо кожні навіть ваші п'ять гривень допомагають нашим воїнам зменшувати популяцію болотних щурів і перетворювати їх на родючий український чорнозем. Бережіть себе, тримайтеся купи і в безпеці. Слава Україні! Переможемо!